На Екорі. Бачите, стоїмо в черзі, зараз ще обід. Так воно працює. Приїжджаєш, відкриваєш, розв'язуєш всі мішки, якщо в тебе в мішках. От. Вон, бачите, всі варіанти доставки <laughs> є. Хлопці привезли в бегах, привіз тір цілий. От. Ну і найпростіше, звісно, по тірові полазили, тим щупом побрали. А в нашому случаї то ми оце мусимо тако мішки трошки вигрузити, порозв'язувати, позакачувати гарно. Що ти? Давай, закачуй, закачуй. І вони собі там вже на своє, як то кажуть, усмотрення вибирають, в якому мішку. Або і почти в кожному беруть аналізи. Насипають в такі відерця і несуть в лабораторію. Якщо гречка вторішня, то кличуть хазяїна зерна з собою, щоб показати, яку він беку привіз. Ну або хороше. Якщо свіжа, то зазвичай не кличуть, вони тільки там подивляться. Отаке во. Ну, буду я допомагати Денєві. Ну, у нас гречка, дивіться, золото. Йо-моє, чистюня. Чистюня. Ляпота, а? Блін. Деня з дівчатами говорить по телефоні. Я думав, що він до мене. Бачите, яка гарна? Нібито сорт дикуль. Яка б вона там гарна не була. Торік у нас урожайність була паршива. 4 тони. Ну, може, чуть більше, як 4 тони з 7 гектарів, то капець. Якби не свій комбайн, то не молотили. Якщо в цьому році вона не дасть мені по 2 тони з гектара, все, закидаємо її к єбеній матері ту гречку, будемо щось сіяти нове. Ще не знаю що, ну щось треба таке сіяти, щоб нам сіяти, наприклад, там пшеницю, ячмінь, щось таке, що видає більше урожайність, не то, що невигідно, незручно, бо ми не маємо де зберігати стільки зерна. От, треба щось сіяти таке, типу гречки, вона там дає до 3 тонн з гектара. Таку кількість зерна ми можемо зберегти. І, ну, підсушити, коротше, довести до пуття. Отаке во. Хтось може скаже, та посій, блін, якусь сою, тралі-балі, зразу тебе з поля заберуть. Ну да, буває таке, що забирають з поля без мови. Буває таке, що випендрується, і що тоді з тією соєю робити, особливо якщо сира осінь. Ну, воно так все. Будемо бачити, як воно далі буде. Все, бувайте здорові, буду Денисові допомагати, бо він щось сьогодні до того телефона як то прилип. Чого ти ще не розв'язав ті мішки крайні? Денис! Ще ото задні мішки теж порозв'язуй. І краще позакачуй, щоб удобніше було.
О, ще якийсь фермер, типу нас, поїхав, мотоблока повіз. А ми в Кременці на Білі. Я не, ой, в Тернополі на Білі, що я мелю? Коталапав задній міст у фургоні. А я, чесно кажучи, не знаю, що таке Біла. Чи то село зрослося з Тернополем, чи то вулиця Тернополя, сам не знаю. От, все, бувайте здорові, всього вам хорошого, а нам удачно здати.